Завдання місії. Десь у звичайному студентському гуртожитку. Юнак на ім'я Макс знову намагається вижити у світі, дедлайни смертельні, а часу завжди обмаль. Йо!
Часу нема. Я ж не можу бути в кількох місцях одночасно. Часу нема. Я ж не можу бути в кількох місцях одночасно.
А що як можеш?
Часу нема. Я ж не можу бути в кількох місцях одночасно.
А що як можеш?
Я відчуваю, що маю нову силу. Тепер я можу бачити майбутнє свого часу.
Макс починає розуміти, як використовувати свою нову здібність. Він бачить, як його рішення впливають на майбутнє. І ось, герой, герой отримав здібність бачити майбутнє свого часу.
Ого, я бачу, що якщо я зараз піду пити каву, то ввечері буду в істериці. А якщо зроблю тридцять хвилин роботи зараз, зекономлю дві години потім.
Максе, давай краще пограємо в гру. Ти завжди можеш зробити це пізніше.
Ні, я бачу, що якщо зараз не почну працювати, то потім буде ще важче. Моя нова здібність показує це чітко.
Та ну, Максе, це всього лиш гра. Ти ж завжди можеш зробити це завтра.
Ні, я маю бути відповідальним. Моя майбутня версія буде мені вдячна. Чи означає це, що я можу навчитися керувати своїм часом?
Гайда в кіно, потім зробиш.
Не цього разу, друже, почекайте. Але ж я просто розподілив час логічно. Це... це ж не суперсила.
Вітаю, ти відкрив секрет. Це просто організованість.
Отже, я просто можу використовувати календар і не страждати.
Так, але це вже не так круто, як суперсили.
Та ну, для мене це справжня суперздібність. Отже, я просто можу використовувати календар і не страждати.
Так, але це вже не так круто, як суперсили.
Та ну, для мене це справжня суперздібність. Отже, я просто можу використовувати календар і не страждати.
Так, але це вже не так круто, як суперсили.
Та ну, для мене це справжня суперздібність.
Навчіться керувати своїм часом, і вам не знадобляться суперсили.